Вітаю! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу віртуальну екскурсію, під час якої ви побачите багато цікавого про еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді міста Марганець. Почнемо нашу подорож з музею хліба. Цей музей є унікальним місцем, де ви дізнаєтесь про історію створення хліба, традиції хліборобства та його важливе значення для нашого регіону. Тут ви можете побачити різноманітні знаряддя праці людей нашої місцевості та експонати, пов'язані з виробництвом хліба. Поруч із музеєм розташований кабінет акваріумістики. Саме тут можна насолодитися красою підводного світу та побачити різноманітних рибок та інших водних мешканців. І саме тут мешкає наш чудовий друг гекон Жорік. Наступним пунктом нашої екскурсії є кабінет «Берегиня», де представлені українські вишиванки та рушники. Тут ви побачите символіку та традиції народного рукоділля, а також матимете можливість роздивитися неймовірно вишиті вироби, які втілюють багатовікову історію та культуру українського народу. Час перейти до нашої галереї квітів. Тут зустрічаються найрізноманітніші квіткові композиції та рослини. В цьому місці ви можете дізнатись про їхні особливості, походження та способи догляду. В цьому місці завжди панує атмосфера весни та квітучого саду. Тепер ви потрапите до нашого навчально-дослідного тваринницького комплексу. Саме тут живуть цікаві і різні тварини. Ви можете побачити миленьких кроликів, пухнастих шиншил, жвавих крис та білочок. Наші педагоги залюбки розкажуть вам про їх особливості та про правила догляду за цими маленькими улюбленцями. Час рухатися далі. І ось ми потрапили до хімічного кабінету. Тут проводяться різноманітні хімічні експерименти під керівництвом чудового педагога Зубкової Валентини Григорівни. Тут ми можемо дізнатися про реакцію речовини, властивості елементів та багато іншого. Це місце, де ми розвиваємо наукові навички та відкриваємо нові знання.
Далі пройдемо через кабінети, де проводяться заняття гуртків екологічного, біологічного, валеологічного та географічного напрямку. Саме тут юнати поглиблюють свої знання про різноманітність живого світу, екосистеми та особливості нашої планети. Захоплюючі заняття та практичні завдання допоможуть краще розібратися в цих науках. І наша остання зупинка – відділення Малої академії наук. Саме тут створюються умови для всебічного інтелектуального та духовного розвитку вихованців, їх залучення до поглибленого вивчення природничих наук і науково-дослідницької діяльності. Здійснюється професійна орієнтація юнатів. Ми пишаємося нашими талановитими вихованцями та їх досягненнями. Ось такою була наша невелика відеоекскурсія до еколого-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді міста Марганець. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей у нашому центрі.